Зранку всюди панує якась метушня. На роботу всі їдуть, а дехто з роботи. Хтось глобально замислився сенсом буття, дехто просто бажає дістатись суботи. Ніби зовні все добре і ти мов завжди. Так гадають, як дивляться люди на тебе. Дехто в погляді ловить маленькі сліди. У час пік майже всі поринають у себе. Багатьох зачепила триклята війна. Когось на смерть, а когось, можливо, дотично. Хтось залишився сам, є вина без вина, когось вбило ментально, а когось фізично. А надвечір сирена, мов зграя вовків, і сліди на обличчі помітні чіткіше, а думки, як щури, лізуть з різних боків. Крає серце і хочеться вити гучніше. Все мене не одразу, так справді мене. І нехай від утрати, мов стисла пружина. Там на небі знов сонце яскраво зійде, ворог згине, лишиться лиш в серці тужина. Ніби зовні все добре і ти мов завжди. Так гадають, як дивляться люди на тебе. Дехто в погляді ловить маленькі сліди. У час пік майже всі поринають у себе. Все мене не одразу. Все мене не одразу, так справді мене. І нехай від утрати, мов стисла пружина. Там на небі знов сонце яскраво зійде, ворог згине, лишиться лиш в серці тужина. Все мене не одразу, так справді мене. І нехай від утрати, мов стисла пружина. Там на небі знов сонце яскраво зійде, ворог згине, лишиться лиш в серці тужина.